Першу зорю хтось вкотре зустрічає, захищаючи країну, а інші завдяки військовим можуть вечеряти у родинному колі. У цей день українська сім'я зранку починає готувати вечерю. Жінки та юні дівчата обов'язково одягають хустку. Повинні все встигнути до появи першої зірки. Коли все майже готово, накривають на стіл. Господар до хати заносить сіно. Його обов'язково кладуть під скатертину та стіл. А на чотири кути столу часник, щоби злу силу з хати відігнати. Потім хлопці до будинку вносять дідуха. Дідух – це символ урожаю, добробуту та багатства. Його кладуть на покутті. Поки хлопці запалюють свічки у будинку, дівчата несуть до столу їжу. За традицією на святвечір на столі має бути 12 пісних страв. Таку кількість пов'язують із 12 апостолами. Головною на столі є кутя. Також до неї кладуть вареники, голубці, капусту, квасолю, узвар, буряк, калач та яблука. Коли на небі сходить перша зоря, родина сідає за стіл. Трапезу починають із молитви, у якій просять про найсокровенніше. В українців сьогодні єдине бажання на всіх – перемога та мир в Україні. Моляться за військових, які захищають нашу країну, а також за добробут у родині. Після молитви найстарший бере першу ложку куті. Далі всі по черзі, від найстаршого до наймолодшого, пробують її, а потім уже смакують інші страви.
Коли ж вечерю завершили, на столі залишають кутю і ложки для померлих предків, аби ті повечеряли і не гнівалися на своїх нащадків. А вже наступного дня в Україні святкуватимуть Різдво.